Коли Йоанн, який попереджав про прихід Бога в історію людини як момент викриття, звинувачення людства у його грісі, бачить велич Божу в приниженні Творця, який входить у води Йорданські як звичайний грішник. І він налякався. Каже, та це ти мене повинен хрестити. Тобто ти мої гріхи повинен виявити, Ісусе, бо ти, як Бог, є безгрішний. І Христос каже до нього оці життєдайні слова: залиши це тепер, бо так нам потрібно сповнити всяку істину.